Друзі, всім доброго дня! Ми продовжуємо переносити наші угоди у беззбитковість. Наступна монетка у нас іде по черзі монетка DASH. Ціна входу у нас була 25,59. Так, шукаємо, де ми заходили, і піджимаємось. Нам потрібно 25,59 знайти. Так, де ж це ми так зайшли? Прям ідеально. 25. Так, ну хай буде 45 плюс-мінус, тому що, ну, ви розумієте, важко піймати. Так, ну що, скоріш за все, тейк у нас ось тут стояв, так? Це угода була у нас від учня, і в прямому ефірі ми її також вам показували. Давайте ми її перенесемо. Я все-таки використовую угоди на, ну, ви розумієте, так, розгон депозиту. І я хочу отримати якомога більше від кожної угоди. І тому моя ціль навіть з маленької угоди на маленьку суму спробувати вичавити прям максимум з неї видавити, тобто максимально від неї отримати дохід. Так, тут у нас було закриття трикутника і ідеальне пробиття після нього. Гарний сетап, мені дуже він подобається, як відпрацював. Стоп убираємо, він нам не потрібен, ми зараз переносимо без убиток. Дивіться, куди я перенесу, я бачу ось, бачите, ось ліквідність сходила сюди погуляти. І це максимальна була ліквідність, коли біткоін сходив також погуляти. Пам'ятаєте, це було ось цієї ночі. Ліквідація була на 1 мільярд 200 мільйонів на фьючерсах, тобто людей потрясло дебело. Ну, так сильно, давайте так скажемо, без жаргону. Нас не потрясло, наша угода жодна не закрилась, тому що ми відкривали все правильно і без smart money, а психологія ринку. І у нас не було жодного закриття. Переносимо стоп-лосс ось сюди. Так, давайте відкриваємо. Бачите, стоп-лосс у нас був у мінус, тому що у нас був стоп-лосс, а тепер без збиток буде. У нас тепер новий стоп-лосс 51.32. 51, так, точка 32. Підемо вниз, заберемо 50 доларів, так. А підемо вверх, дивіться, я не поміняв тейк. У мене до сих пір залишився оцей, ну, той тейк, так. Новий тейк я поставив 248, і я хочу, щоб ви також його поставили і чекали його відпрацювання. Так, ставлю 248. Підемо вниз, заберемо 50, підемо вверх, заберемо 433. Я вважаю, вас це має також влаштовувати. Підтвердити, так. Ми в угоду закинули всього 2 долари, а можемо отримати 400. І менше 50 доларів ми вже також не отримаємо. Це, ну, 25 іксів, можна сказати, вже є. Тому такий аналіз продаж у нас відбувся. Ми піджили його без збиток. Не забудьте поставити, друзі, лайк на це відео, свій коментар, та ми будемо робити вам ще більше аналізів та ще більше будемо вас попереджувати, коли потрібно переводити угоди у беззбиток. Тому чекайте нових відео, а я чекаю від вас лайків.